Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення неорганічної хімії. Сьогодні зупиняємося на сполуках неметалічних елементів з гідрогеном, особливостях водних розчинів цих сполук та їх застосування. Сядьте, будь ласка, трішки кучніше. Я б хотіла з вами попрацювати сьогодні на таких трошки, можна сказати, змагальних засадах. У вас у кожної групи поділимося на дві групи. Давайте, ви чудово сидите. Перша група. Роздайте, будь ласка, собі картки. Друга група. У вас будуть картки дослідження. В кінці уроку ви мені їх здасте. Це групова робота. Всі обговорення питань, які є на картках дослідження, ви можете робити разом. Питання карток ми сьогодні з вами розглянемо, що якийсь момент, якщо ви не десь пропустите, десь не почуєте, десь не побачите, відволічетесь, у вас буде можливість скористатися додатковими джерелами інформації для того, щоб заповнити прогалини в своїх знаннях і матеріалу сьогоднішнього уроку. Ви задасте мені їх на перевірку, потім я вам їх поверну, і це буде ваша невеличка шпаргалочка в майбутній роботі і в майбутній підготовці до екзаменів. Також у нас буде з вами сьогодні не просто дослідження, у нас буде з вами порівняльне дослідження. Разом з вами будемо виконувати фрагменти лабораторної роботи. Я вам її роздаю, це обов'язково до заповнення, це я забираю, це ваша робота на сьогоднішньому уроці. Роздайте, будь ласка. Зараз, хвилиночку. Так. Зверху у вас є підпис. Ви знаєте, що під час лабораторної роботи обов'язково ми маємо дотримуватися правил поведінки в хімічному кабінеті. Попереджаю, реактиви на смак не куштувати, основне з правил. Я бачила, ви тільки що їли, ви маєте бути не голодні, тому, будь ласка, дотримуємося правил, ви їх всіх чудово знаєте, обережно працюємо, реактиви в банки не зливаємо, користуємося зливними пробірками, слідкуємо за своїми руками, одягом, волосся прибираємо, слідкуємо за своїм здоров'ям в тому числі. Отже, переходимо до нашої сьогоднішньої теми уроку. Ви знаєте, що хімічні елементи в нас поділяються на металічні і неметалічні. Ми сьогодні зупиняємося на неметалічних хімічних елементах, а саме на елементах, які утворюють сполуки з гідрогеном. У нас їх представлена досить велика кількість, в них є різні властивості. Ми працюємо сьогодні основоположно з амоніаком та хлоридною кислотою. Для вас завдання з картки номер 1.
Завдання з картки номер 1. Властивості сполуки амоніаку та хлоридної кислоти. Ви з курсу 8 класу пам'ятаєте властивості цих сполук. От і скажіть мені, будь ласка, амоніак за своєю будовою може проявляти які властивості? Як ви пам'ятаєте, не пам'ятаєте? Які у нас взагалі типи хімічних зв'язків? Давайте пригадаємо. Йонний, да, ще.
Це молекулярний, йонний, атомний.
Йонний. Давайте так, йонний, ковалентний, водневий і металічний. Дякую, молодець. Отже, нас цікавить ковалентний, оскільки метал неметалічний з неметалічним елементом утворюють ковалентний зв'язок полярний або неполярний. Оскільки в нас два різних атоми представлені, що в першій, що в другій ситуації, то це ковалентний полярний зв'язок. Але в нього є особливість. За допомогою додаткових джерел і в ході сьогоднішнього уроку ви зможете заповнити цей пункт. І ми з вами з'ясуємо, які ж особливості будови амоніаку та хлоридної кислоти. Не ловимо гав, записуємо разом зі мною відповіді на дані питання. Отже, якщо ми подивимося на періодичну систему, то атоми 3-ї і 4-ї групи не виявляють окисно-відновних властивостей. Вони не будуть розчинятися у воді і, відповідно, ми не зможемо з ними працювати на сьогоднішньому уроці. Атоми 6-ї, 7-ї групи, вони сильні речовини, вони проявляють кислотні властивості, це сильні кислоти і кислоти слабкої сили. І атоми п'ятої групи, сполуки п'ятої групи виявляють основні властивості через особливість своєї будови. Вам потрібно пригадати самостійно, заповнити цей пункт. Якщо будуть питання, і ми зараз трошки ще на цьому зупинимося, розглянемо, ви мені на це дасте відповідь. Отже, якщо дивитися на будову гідрогенхлориду, то гідроген віддає свій електрон хлору, і, відповідно, хлор набуває частково негативного заряду, але через те, що полярність зв'язку дуже велика, можна вважати його майже йонним. А амоніак проявляє основні властивості, оскільки в нього є пара вільних електронів, і за донорно-акцепторним механізмом він може приєднувати ще до себе, наприклад, молекулу води або того самого гідрогенхлориду. Сьогодні ми з вами це побачимо. Властивості водних сполук, водних розчинів гідрогенхлориду та амоніаку я б хотіла, щоб ви мені допомогли продемонструвати. Група з амонієм, будь ласка. У нас з вами є в лабораторній роботі досліди. Ви записуєте, хтось з вас з групи 1 буде виконувати, я буду допомагати, асистувати вам виконувати лабораторні досліди, а ви своїми ручками, будь ласка, будете допомагати мені, так буде і швидше, і продуктивніше. Отже, у нас з вами потрібно заповнити обладнання, реактиви. Ви бачите в нас зараз на столі, ви заповнюєте самостійно.
Назви всіх предметів ви вже знаєте, ми вже це все проходили. Отже, перші три досліди. Мені потрібна буде з ними допомога нашої групи хлоридної кислоти. Давайте, будь ласка, хто хоче мені допомогти у виконанні досить нескладних, але дуже цікавих дослідів. Будь ласка. І так, перших три досліди – це взаємодія перевірка першої властивості хлоридної кислоти. А саме, хлоридна кислота може реагувати з металами, з виділенням водню, основними та амфотерними оксидами, основними амфотерними гідроксидами і більшістю солей. Я пропоную зупинитися на першому пункті. Час обмежений. На жаль, ми не можемо наразі перевірити всі властивості, але хоча б трішечки зануримося у властивості хлоридної кислоти. Отже, обирай серед всіх реагентів хлоридну кислоту і що в нас гранули цинку. Цинк – це слабкий чи сильний метал, як ви гадаєте? Цинк слабкий чи сильний? Ви вважаєте, що потрібно? Молодець! Отже, я була готова до такого повороту подій, і в нас є ряд активності металів. Давайте перевіримо з вами. Ну, я вибачаю, якість, можливо, не найкраща, але тим не менш у нас досить добре видно хімічні елементи. Подивіться, будь ласка, де розташований цинк? Посередині. А де розташований, що, яка другий дослід? З ким ми будемо ще перевіряти властивість? Ні, з міддю, так, мідна дротинка. У вас так є в лабораторній роботі хімічні реакції, хімізм нашої лабораторної роботи. Отже, вам потрібно самостійно собі записати рівняння реакції. Щоб не виникали труднощів, є бажаючі нам допомогти. Команда хлоридної кислоти, хто хоче написати. Будь ласка, виходь, поки ми проводимо хімічний дослід, будеш нам асистувати, записувати. Ні, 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 іди сюди до мене. Беремо пробірочку, наливаємо невеличку кількість, у нас написано 2 мл, приблизно 2 мл хлоридної кислоти. Обережно, будь ласка, да, кришечку кладемо корочком догори. Ми з тобою пишемо хлоридна кислота H-хлор плюс цинк. Угу. Що в нас буде відбуватися? Да, добре, закриваємо. Що ми бачимо? Виділення водню, виділення газу. Чудово! Урівняли. Молодці, дякую. Залишай цю пробірочку. Тепер другий дослід. Цинк, значить, цинк – це сильний метал, і ми підтверджуємо, що хлоридна кислота що робить? Взаємодіє з сильними, з активними металами. А купрум – це який метал?
Неактивний. Чому? Як ви це зрозуміли за рядом активності металу?
Тому що він стоїть поза
Нічого, нічого? Нічого, нічого. Він стоїть після водню, правильно.
після водню.
У нас активність металів збільшується справа наліво. Отже, давайте перевіримо, чи буде хлоридна кислота взаємодіяти з мідною пластинкою. А ми поки записуємо рівняння реакції. Обережно, давай трошечки подвинемося. Угу, дякую. Купрум, це У, угу. Ні, все правильно. Да. Якщо, молодець, якщо у нас реакція не відбувається, ми просто перекреслюємо стрілочку. Дякую, сідай, будь ласка.
Купруму, здається, нема.
Мав бути ось цинк, нема. На жаль, немає в нас представленого купрума. Ну, добре, реакція відбуватися не буде. На жаль, ми не прослідкували його, не помітили, не поклали, але там нічого цікавого насправді. Отже, йдемо далі. Ще третє рівняння реакції – аргентум, нітрат і хлоридна кислота. Буде відбуватися реакція, і що ми побачимо в спостереженнях? Не забувайте, що в нас спостереження ще є колоночка, треба записати і висновки формуємо самі. Добре. Аргентум нітрат, будь ласка. Аргентум нітрат. Угу. Обережно, да. Так, що в нас відбуватиметься з аргентум нітратом при взаємодії з хлоридною кислотою? Покажи, будь ласка, своїм однокласникам. Коротше, він змінив колір. Яка речовина у нас в результаті? Запиши, будь ласка, рівняння реакції. Залишай пробірочку. А тепер аргентум хлорид, ой, вибачаюсь, аргентум нітрат плюс хлоридна кислота. Плюс H-хлор. Угу. Добре. Записуємо продукти. Аргентум хлор плюс, що в нас залишається? HNO3. Чудово, реакція обміну, іонна реакція. Давайте поки я не буду зупинятись на іонному балансі, але ви самостійно можете його записати, це буде великий плюс в нашій лабораторній роботі. Отже, яка з речовин? Нітратна кислота чи аргентум хлорид випаде в осад? Аргентум хлорид позначаємо осадом, чудово, дякую. Отже, ми з вами перевірили і підтвердили ту теорію, що в нас аргентум нітрат, дякую, сідай. Аргентум, вибачаю, що в нас хлоридна кислота взаємодіє з металами в залежності від їх активності. Чудово. Давайте повернемося до амоніаку. В силу вступає друга наша команда. І так, дослідники амоніаку, давайте з вами перевіримо властивості цієї речовини. Мені потрібен доброволець. Будь ласка, давай, Каріна.
Мені потрібен доброволець, дякую. На дослідження номер 5. Дослідження фонтан, ми його зараз з вами виконаємо. Це ми виконуємо демонстраційно разом з моєю асистенткою. Отже, нам потрібно спочатку зібрати... Я не представила, на жаль. Нам потрібно зібрати установочку для добування амоніаку в лабораторії. Треба було б його, напевно, представити. Ну, нехай буде ось так. Таким чином ми зможемо зібрати амоніак взаємодією двох речовин, а саме, хвилиночку, амоній хлорид ось амоній хлорид і кальцій гідроксид. Чудово. Ми маємо змішати дві сухих речовини в нашій порцеляновій чашці, засипати їх в пробірку з газовідвідною трубкою, добути амоніак, занурити його у воду з завчасно підготовленим, ну, пробірку з амоніаком у воду з завчасно підготовленим фенолфталеїном і побачимо чудову реакцію. Для цього нам потрібен буде з допомогою штативчик. Давай будемо з тобою готуватися. Отже, змішай, будь ласка, дві речовини. Угу. А я поки допоможу і підготую установочку. Так, шановні колеги, у вас поки є час заповнити прогалини в своїх знаннях і заповнити картку досліджень, поки ми готуємо дослід. Не гаємо час. Так, чудово. Змішуємо. Хто хоче нам допомогти з записом рівнянь реакцій? Команда амоніаків. Дівчата, хлопці? Є бажаючі? Не горимо бажанням, зайняті свої справи. Окей, добре, тоді все падає на мої плечі. Так. Будь ласка, будемо дуже вам вдячні. Так. Правильно, активність. Давайте. Нам потрібно написати рівняння реакції взаємодії купрум гідроксиду, кальцій гідроксиду, вибачаюсь, кальцій гідроксиду і амоній хлориду. Угу. Плюс, будь ласка, амоній хлорид.
Я з останньої парти. А що таке амоній хлорид?
Це сіль амоніаку. Вона утворюється в результаті, <laughs> вибачте, можливо, не уточнила, вона утворюється в результаті взаємодії амонію гідроксиду або амоніаку з хлоридною кислотою. Амоній може утворювати солі, і це одна з його властивостей. За донорно-акцепторним механізмом він приєднує атом.
На якому уроці ви вчите? Не відволікайтесь, продовжуйте.
Дякую. Отже, давайте напишемо рівняння реакції. Це реакція, знову ж таки, іонного обміну. Що в нас з чим буде взаємодіяти, що буде утворюватись? Угу. Чудово, але в нас не зовсім правильно записані молекули за валентностями або за ступенем окиснення, нам потрібно її урівняти, але ще потім розставити коефіцієнти. Давайте зупинимося на цьому моменті. Яка валентність? Да. Що там буде? О, молодець, чудово! Отже, кальцій хлорид і амоній гідроксид. Перевірте, будь ласка, за законом збереження маси, кількість атомів зліва і справа однакова, чи вона відрізняється? Да, і ще один момент. Угу, чудово, молодець, 12 балів, дякую <laughs> за сміливість. <laughs> Чудово, так, дякую. Нам вже допомогли, підготувалися. Угу. Так. Для того, щоб реакція відбулась, нам тут треба збирати. Ну, дивись, як тобі зручніше, мені здавалося, що так зручніше, але, ага, погоджуюсь, немає пробірка тримача. Да, угу, дякую. Трошки нижче, напевно, нормально буде. Угу. Угу. Є. Чудово. Є сірнички. Угу. Дякую. Так. Тримай, будь ласка. Угу. Так. Чудово. Давай відцентруємо. Угу. Так. Тримай, будь ласка, пробірочку.
<clears throat> Так, добре, поки в нас йде хімічна реакція, поки ми очікуємо, бо це не відразу, на жаль, дуже б хотілося. Ми можемо перевірити взаємодію, пропоную онлайн-дослід, взаємодію цих двох речовин, які ми сьогодні з вами досліджуємо. Так, хвилиночку. При взаємодії амоній гідроксиду з хлорною водою, тобто з гідрогенхлоридом, утворюється дуже цікавий результат. Дим без вогню називається дослід. В лабораторних умовах ми можемо виконати цей дослід, але, на жаль, для цього потрібна більша концентрація хлоридної кислоти, якої у нас немає. Тому ми з вами виконали його дистанційно, передивилися відео, але все одно алхімізм ніхто не відміняв і нам потрібно його записати. Давайте ми з вами його запишемо. Є бажаючі, чи, можливо, хтось з додаткових учасників сьогоднішнього уроку нам хоче допомогти? Команди, це до вас обох стосується, що хлоридна кислота присутня, що амоній гідроксид присутній. Давай, Каріна, на тебе лягає нелегка доля відповідальності запису цього складнющого рівняння.
Ще раз, амоній гідроксид у нас був та хлоридна кислота.
Да. Да, та хлоридна кислота. Угу. Це яка реакція?
Це буде реакція обміну.
Молодець. А саме можна сказати нейтралізація, оскільки кислота при взаємодії з лугом нейтралізується, утворюється сіль і вода. Угу, чудово, дякую. І ми бачили з вами всі, ну, один у нас залишився дослід, який ще в процесі, але ми з вами побачили і записали спостереження, я так сподіваюся, до всіх пунктів нашої лабораторної роботи. Скажіть, будь ласка, чи вдалося нам перевірити властивості цих речовин і які вони, ці властивості? Ми з вами дослідили сьогодні дуже багато, і нам потрібно зробити якісь висновки. Ми ж з вами дослідники, ми не можемо залишити просто так цю історію.
Будь ласка, в кого які ідеї, що ми дослідили, що ми перевірили, що спростували або що підтвердили?
Хлоридна кислота взаємодіє з металами, але лише з тими, які в ряді активності металів стоять до водню.
Чудово, добре. Це перший пунктик з нашого дослідження. Отже, хлоридна кислота взаємодіє з активними металами. Чудово. Так, дякую. Хлоридна кислота взаємодіє з активними металами, а з неактивними не взаємодіє. З утворенням якої речовини відбувається взаємодія? Водню. Чудово. Так, закінчуємо наш дослід на перевірку.
Озвучили?
Звичайно, ми ж хіміки.
А воно просто через раз буває, виходить.
Нічого не знаю, в нас все чудово. Зверніть увагу, яка речовина змінила колір? Я не чую. Трошки голосніше.
Фенолфталеїн.
Фенолфталеїн. Для того, щоб <laughs> побачити результат цієї реакції, дуже тобі дякую, сідай, чудова робота. Ми використали індикатор. Фенолфталеїн в лужному середовищі забарвлює розчин в яскраво-рожевий малиновий колір. І це є підтвердженням того, що в нас вийшло добути амоніак. Отже, ми можемо його добути взаємодією двох речовин з солі амонію і з гідроксиду. Перевірили його властивості. Все, дякую. Загалом, да. Да. Дякую всім за урок. Я чекаю від вас ваші лабораторні роботи. У вас є 5 хвилин на заповнення карток дослідження, на обговорення разом і підготовку своїх лабораторних робіт до здачі. Все, дякую. Фрагмент уроку завершено.